Слава Україні! З вами Юрій на каналі Мінітрактор.уа. Сьогодні оглянемо Kubota GL261 з кабіною та ґрунтофрезою. Почнемо з ціни. Коштує цей трактор 10 900. Як завжди, самовивіз мінус 200 доларів. Візуально тракторець в дуже хорошому охайному стані. В хорошому стані і ґрунтофреза. Єдине, що ґрунтофреза без ножів. Вона так і прийшла. Ґрунтофреза 1,60 м. Китайські ножі до ґрунтофрези в Україні коштують в районі 130 гривень. Якщо оригінальні японські, в нас є в наявності, коштують вони 6 доларів. Тобто, в принципі, при бажанні скомплектувати людині зможемо. Має 26 конячок. 261 це GL, одні з останніх вже по рокам випуску, тобто він самий молодший, молодший, ніж 260, молодший, ніж 25 йдуть. Це останні вже роки випусків по GL були. Далі вже випускались КЛ-ки. По задній резині протектор в достатньо хорошому стані. Глибоких тріщин нема, тобто ходити ще буде. Передня резина також тріщин немає. Протектор десь залишився відсотків 50. З іншої сторони гума аналогічна. Заглянемо, що в нього в кабіні. Хлопці його помили. Був він не сильно замучений, але був брудний, бо японці необережні в даному питанні. Ну, перше, що я звернув увагу, що нема затертостей. Нема затертостей і на половіку. Тобто небагато він бачив життя. Якщо пробіг, який вказано на тахометрі, це 1307 мотогодин. Має він достатньо сучасну магнітолу. Бачимо підставку під стаканчик. Коробка в нього напівавтомат, 8 передач і 2 діапазону повишених, понижених. Ось бачимо важіль. Тобто у нас 16 на 16. Має він реверс.
Має пам'ять фрези, тобто, хто не знає, ще раз розповідаю, ви встановили спочатку глибину фрези, для того, щоб кожен раз не виставляти на ту саму глибину, встановили чи вручну, чи встановили електрично, дійшли до краю рядка, нажали підняти фрезу, вона піднялась, доїхали куди вам потрібно на початок нового рядка і опустили, вона опустилась на ту ж саму глибину. Тобто дуже зручно. Має дана модель швидкий розворот. Швидкий розворот цим важелем, тобто це важіль включення переднього мосту і швидкий розворот. І важіль, багато хто мене питає, що таке АД, це важіль швидкого розвороту назад. Це важіль регулювання швидкості опускання піднімання фрези, блокування диференціалу, є блок управління електронікою, є механічне і електричне регулювання кута нахилу горизонту і, відповідно, блок переключення на електронне і механічне керування. Має задній склоочисник. Кабіна достатньо зручна. Зараз спробуємо на нейтралку і завести, що він скаже. О, даже музичка заграла. <laughs> Радіо. Так, не вижив сцеплення. Забув про саме основне, що без щеплення не заводиться. Так, що у нас не в нейтралки. Реверс не поставив нейтралку, а тепер пробуємо. Чітко завівся. Ідеально працює. Бачите, дуже добре, що все японцями продумано, не вижив щеплення, не поїхало. Не виключив реверс чи передачу, не поїхало. Все дуже грамотно для людей. Працює взагалі чудово, як годинник. На кабіні в такому стані, я думаю, ціна дуже хороша. Як правило, всередині кабіна приходить набагато замученіше, ніж цей тракторець.
Заїжджайте до нас. Вінниця Міні-Агро. Знаходимося ми Тиврівське шосе 2А біля авторинку. Є великий вибір як китайських тракторів. Далі стоять соліси, далі стоять японські трактори. І якщо подивитись, видно дуже багато тракторів ще в пачках нових китайських. І багато ще є в наявності незібраних тракторів японських. Як я говорив, поступово будемо ставити на майданчик, тому що є час, щоб поставити колеса, є час, щоб підключити, зібрати фрезу. Японці все розбирають, щоб максимально більше тракторів йшло в контейнер, тому трошки часу треба з кожним трактором погратися. Підписуйтесь на наш канал, будете отримувати новинки, що надходить. До речі, початок жовтня знов великі надходження в нас. Очікуємо в місяць по 4-5 контейнерів хоча б. Тобто буде великий вибір. Плануємо десь за 2-3 тижні до отримання приходу викидати Facebook, YouTube фотографії тракторів, які їдуть, щоб можна було наперед собі планувати покупку. Підписуйтесь на канал. До нової зустрічі. З вами завжди Юрій. Щасливо!